Віталій Біанкі. Купання ведмежат. Наш знайомий мисливець ішов берегом лісової річки і раптом почув гучний хрускіт суччя. Він злякався і виліз на дерево. З гущавини вийшла на берег велика бура ведмедиця, і з нею двоє веселих ведмежат. Ведмедиця схопила одне ведмежа зубами за барки і давай занурювати в річку. Ведмедик верещав і борсався, але мати не випускала його, поки гарненько не виполоскала у воді. Інше ведмежа злякалося холодної ванни і пустилося навтьоки в ліс. Мати догнала його, надавала ляпасів, а потім у воду, як першого. Опинившись знову на землі, обидва ведмежати були дуже задоволені купанням. День був спекотний, і їм було дуже жарко в густих кошлатих шубках. Вода добре освіжила їх. Після купання ведмеді знову щезли в лісі, а мисливець зліз із дерева і пішов додому.